Всім привіт! Знаходжусь на Західному Бузі, на Західній Україні. Ось лінійка величезна, одинадцять сортів від Задбау, новинка, каса, Абака. Ось продуктивна Адельфія, суперсорт Аполіна і досить багато нових сортів Атакама, продуктивний сорт, Анабела, Аурікула і Алгебра. Ось бачите сорт. Тому якщо у вас не було п'ятірки з алгебри в школі, то може бути п'ятірка з алгебри на полі. <laughs> Так що так класно, продуктивно виглядає. Звісно, вегетація затягнулася, ніж минулі роки, десь тижнів на два. Але сорти видно, ось видно, що вони в товарці в себе мають. Тобто перше посівається те, що в них в товарних масивах. Ось Кардія, знову Абака й Одеса. Ось така картина.